Салют. Ну я сподіваюся, що я такий не один, і за попередню трансляцію за один день мені дропнулось аж шістнадцять контейнерів вболівальника. То пропоную їх зараз відкрити і подивимося, що з них дропнеться. Я люблю Wargaming, тому що в цій грі є досить багато багів, і такі баги навіть інколи бувають приємними. Звісно, якщо з них цих контейнерів щось випаде. Камуфляж Твістер, двадцять п'ять тисяч кредитів, погнали далі. Ще п'ятнадцять контейнерів можемо відкрити. І це добре. Три дня прямо Т двадцять три є три. Він у мене є. Це круто, круто. Ну, компенс в сріблі. Ну, тим не менш, танчик падає, друзі. Якщо комусь падає е, танчик, я дуже за вас буду радий. Так, сімдесят п'ять тисяч. Ну, до речі, бустери — це круто, мені подобається. Аби з сьогоднішньої трансляції також насипало шістнадцять контів, а чому би не тридцять два? Я б взагалі був би щасливий. Камуфляж номер один це на е, Е двадцять п'ять, Є П Т САУ сьомого рівня німецька, досить цікава машинка. Ну, а в принципі, по великому рахунку, то танчик випав окей, але ну, мені більше там Дніпрема, там золото і якісь такі речі цікаві. Танки не цікаві. Хіба що колекційні, аби дропалась з них компенсація в золоті. Ой-ой-ой-ой-ой! п'ятдесят тисяч. Ну, до речі, частина на М сорок один Д це теж непогано. І, в принципі, можна сказати, що на халяву, коли дропаються такі речі, то це досить непогано, тому що я цю трансляцію навіть не дивився. Я подивився тільки пару боїв, як зіграла АПА, і кайфанув, і перестав дивитися. Вранці вже вимкнув просто планшет і потім зайшов в гру і трошечки очманів. шістнадцять контів. шістнадцять контів, з яких випав один танчик і кілька днів прямо. В принципі, на халяву непогано. Підписуйтесь на канал, тицяйте лайки, друзі. Я вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!